Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Так, до вашої уваги сьогодні хочу показати культиватор від фірми Powerplus. Не знаю, як правильно читати. Це, я будемо так казати, фірма бельгійська, якщо не помиляюсь, зроблено у Китаї, так як і все, будемо казати, на цьому світі. Для чого я, по суті, його розібрав? По-перше, я стараюся весь час навіть нове, але стараюся перевірити, щоб не було якихось браків, тому що, типу, ми всі люди, люди всі помиляються, це нормальне явище. І водночас провірив заодно, будемо так казати, всередині, ну, тут дійсно був брак, будемо так казати. Оці два болтики статора, вони були недокручені. Це типу мінуси зараз виходить, але в більшості випадків, чому я ще раз зібрав, по тій причині, що в циркулярках, торцовках, культиваторах тут є свій, в косарках електрогазону, тут є свого роду електротормоз, так на хлопський розум називаю, захист, будемо так казати, техніка безпеки якась європейська і так далі. І її треба удалити. Тобто тут я, по суті, ще не удаляв. Тут, скоріше всього, напевно, цей захист, ну це треба дивитися вже, будемо так казати, напевно, на кнопці на ручці всередині. Якби так розумію, деякі клієнти задають питання, для чого туди лізти, воно ж нове, типу там на гарантії і так далі. Ну, нове це добре, але якщо цей тормоз, от, на мою думку, електро його не забрати, то воно буде палити колектор, щітки, і відповідно ваша техніка вийде з ладу. І тоді будете, як кажеться, добиватися гарантії. Це раз. Друге питання, що тепер, понятно, що це все лишній час, це треба, як кажеться, розбирати, тратити ще на це годину часу, на це нове. Типу, мало би виглядати, що це вже нове, так якби що вже роботи коло нього немає, взяв, продав і забув. Але ні, будемо так казати. Тепер якісь тепер плюси, будемо казати. Ну, моє враження такі, бо я мав досить багато техніки і німецької, і з Англії. Ну, скажу так, оцей, по суті, якби по якості і по такі враження мої перші, будемо так казати, по якості, по розборці, по характеристиках, навіть по тій самій розборці, він як Лего розбирається дуже гарно, все зроблено. Я би сказав, ну дуже-дуже класно зроблено, дуже мені це подобається. Тут у нас кіловатний двигун. Тут, типу, таких бачу чистий кіловат, навіть видно по обмотці, що тут є цей кіловат. Так, тепер дивимося, от підшипнички. Тут 608Z, а тут будемо казати 6000 RS. Це не видно так. Показую так, придивлюсь так, 6000 RS, так. Бачите, тут от йде так на якорі зразу такі внутрішні зуби.
Дуже якісний, класний пластик. Дуже гарно все зроблено. Швидко все. Дуже зручні ручки. Ми маємо тут доступ до щіток, до заміни. <clears throat> Тут маємо редуктор. Ножі, як не кажеться, гнучкі, але такий упругий метал, будемо так казати, не що він там гнеться. І тут маємо всередині, отак от зроблено, теж тут на 4 болтах. Тут маємо черв'як всередині. Дуже такий упругий, м'ягенький, якісний пластик. Ну, скажу так, якби європейська якість — це добре, але в Європі також є якісь і добрі інструменти, я маю на увазі дешевші фірми, є і кращі фірми, тому не все європейське є добре і не все погане. Так же само, напевно, як і в нас. Є дорожчий Китай, є дешевший Китай. Тому дякую за перегляд відео. Можливо, якась була користь, будемо так казати, комусь з того відео. Так, що саме головне, напевно, бачите, я пропустив по характеристиках сказати. Бачите, це у нас Powerplus POWEG 7010, кіловат 50, 320 мм. Це у нас виходить ширина. 220, я так розумію, напевно, що це глибина, напевно. І кіловат 50 двигун. По суті, якось так. І саме головне, чому я це, кажу, відео знімав, це щоб стараюся, кажу, від'єднувати у всіх нових по бажанню клієнта електротормоз, для того, щоб ножі зупинялися плавно, щоб воно не палило колектор. Все, дякую, гарного дня вам, дякую, до побачення.